Розглянемо будову хребця. Хребці відносять до коротких, непарних симетричних кісток, які, з'єднуючись між собою, утворюють хребетний стовп columna vertebralis. Хребець вертебра складається з тіла хребця, corpus vertebrae, та дужки хребця, arcus vertebrae, які є його основними компонентами. Хребці, що не мають тіла хребця або дужки хребця, називаються несправжніми хребцями vertebra spuria. Тіло хребця має стовпчикоподібну форму. Тіло хребця розміщене вентрально, а дужка хребця дорсально. Краніально на тілі хребця знаходиться зазвичай випукла голівка хребця, caput vertebrae, а каудально дещо увігнута ямка хребця, fossa vertebrae. У деяких хребців вентрально на тілі хребця є вентральний гребінь crista ventralis. Дужка хребця розміщена дорсально від тіла хребця і являє собою дугоподібно зігнуту пластинку. На ній розрізняють ніжки дужки хребця, pediculus arcus vertebrae, якими вона прикріплюється до тіла хребця, та пластинку lamina arcus vertebra, що є її середньою частиною. Між дужкою хребця та тілом хребця знаходиться хребцевий отвір foramen vertebrale. Хребцеві отвори усіх хребців у хребтовому стовпі утворюють хребетний канал canalis vertebralis, у якому міститься спинний мозок. Крім тіла та дужки хребця, хребець має відростки. Один із них є непарним, решта парні відростки. Всі вони служать для прикріплення м'язів. Непарним є остистий відросток processus spinosus. Він відходить дорсально від дужки хребця. До парних відростків відносять краніальні суглобові відростки, каудальні суглобові відростки, поперечні відростки, соскоподібні відростки та деякі інші. Краніальні та каудальні суглобові відростки processus articularis cranialis et processus articularis caudalis знаходяться відповідно краніально та каудально на дужці хребця і служать для з'єднання хребців один з одним. Кожен з цих відростків має гладеньку суглобову поверхню facies articularis. Суглобові поверхні на краніальних суглобових відростках спрямовані дорсально, тобто вверх, а на каудальних вентрально або вниз. Парні поперечні відростки processus transversus відходять латерально від дужки та тіла хребця. Парні соскоподібні відростки processus mammillaris у грудних хребців розміщені на поперечних відростках, у шийних хребців на каудальних суглобових відростках, а у поперекових хребців на краніальних суглобових відростках. Краніально та каудально у основі дужки хребця є краніальна та каудальна хребцеві вирізки. Ось каудальна хребцева вирізка, краніальна хребцева вирізка. Завдяки цим вирізкам між двома сусідніми хребцями утворюється міжхребцевий отвір форамен інтервертебрале, через який проходять судини та спинномозкові нерви. Каудальні хребцеві вирізки завжди глибші. У деяких хребців на місці каудальної хребцевої вирізки знаходиться самостійний отвір, який називається латеральний хребцевий отвір форамен вертебрале латерале. Всі ці структури є у більшості справжніх хребців.